Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам такий температурний датчик, датчик температури та вологості. Ну, досить цікава річ, працює ідеально, показує температуру і вологість майже 99%, так як показують всі мої провірені градусники. Тобто виглядає він таким чином. Зараз ми подивимося комплектацію, що ми маємо. Коробочка маленька, інструкція. Інструкція на англійській мові, тобто тут не треба нічого. Бачите, показується, як кришка відкривається, батарейки вставляються. Скачуєте додаток на свій телефон, там, чи у вас смартфон, чи звичайний Android. І налаштовуєте, ну, досить все простенько. Так, маємо двосторонній скотч, можна кріпити на двосторонній скотч. І так само можна кріпити, бачите, на такі отвори, на два самонарізи, десь собі, де є можливість у вас, і закриваєте, і воно у вас висить. Живлення йде від двох батарейок, міні-пальчики 3АА, здається. Тут у нас є кнопка Reset, скидання до заводських налаштувань. Чим цікавий температурний датчик, ви його встановлюєте собі, хочете в теплиці слідкувати за температурою, там, чи в сауні десь в себе, чи якесь складське приміщення, де потребує температурних вимог. І ви на телефоні відслідковуєте собі температуру, де б ви не були, тому що працює він, ну, бажано, щоб був поблизу Wi-Fi, щоб був. Тобто через інтернет ви дивитесь собі температуру, встановлюєте додаток, заходите в додаток, налаштовуєте свою мову, куди вам треба, заходите, і він вам показує, бачите, і температуру, і вологість. Так само є графік температурних коливань. Оновлюється щогодини. Заходите, маєте на день, на місяць графік і на рік. Ну, на рік ще нема, тому що там я тільки тиждень користуюся. Дуже хороша річ, я кажу, особливо десь ви собі встановили, чи десь хто займається якимось виробництвом, там, ну, чи вирощуванням якоїсь цих, чи в розсадниках, чи в теплицях, і треба дивитися, яка температура, ви десь від'їхали, нема можливостей провірити. За допомогою цього датчика ви відслідковуєте, або просто собі десь повішали біля будинку чи під вікном десь, ну, не на сонцю, ясне діло, і ви собі дивитеся за температурним режимом, яка у вас температура. Ссылку на продавця провіреного лишу вам, як завжди, в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку і всім до зустрічі!